Вітаю, це програма «Давайте перевіримо», в якій ми пропонуємо придивитися ближче до новин, які ви читаєте в своїй щоденній стрічці. Чи всі вони правдиві? Розберемося разом. Реклама досить глибоко проникла в наше особисте життя. Тільки зробиш пошуковий запит в Google, соцмережі тут же будуть переповнені відповідним контентом. Буклети роздають на вулиці, рекламу надсилають на електронну пошту і приносять безпосередньо на адресу. Навіть на платіжках за комунальні послуги друкують акції та сезонні пропозиції. Та в мережі з'явилась шокуюча новина. Нібито в Дніпропетровську на звороті сповіщення про загибель українських захисників розміщують рекламу. Ось це відео. Цей фрагмент ми виклали в соцмережі нашого телеканалу і запропонували підписникам визначити, правда це чи фейк. Власне, ось результат.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять п'ять відсотків глядачів. сімдесят п'ять відсотків вважають, що це фейк.
Це відео ми показали і перехожим на вулицях Вінниці. Давайте подивимось, що вони про це говорять.
Якщо це те друкують, то це не, не наші люди друкують. Це хіба що провокація якась, однозначно.
Не може бути, чого ні. Це ж. Хай буде так. Я не знаю навіть.
Ну, може, дураків хвата, може, якийсь дурак і напечатав. Це в нас же ж <laughs> хвата народу всякого, так що удивитися нема чому.
Тепер давайте роздивимось це відео уважніше. Спершу варто звернути увагу на адресу, вказану в шапці листа. Проспект Івана Мазепи у Дніпрі не є частиною Шевченківського району міста. Хоча підписує документ нібито саме керівництво територіального центру комплектування саме цього району. Також варто звернути увагу на посаду особи, що є підписантом. На повідомленні вказано, що це підполковник Анатолій Жарков. Саме таку інформацію видає Google при поверхневому пошуку, чим, вочевидь, і скористались медіамейкери. Але вже у двадцятому році в документах Дніпропетровської обласної ради зазначено, що Жарков став полковником. Та найцікавіше все ж таки те, що на звороті листа. Там розміщено рекламу чотирьох компаній. Всі вони пропонують родині загиблого отримати знижку на товар чи послугу при використанні промокоду на щиті. Згадують такі компанії, як Єва, Мегого, Заказ точка ю а та Сушия. Але чи справді ці промокоди працюють? Фактчекери проекту StopFake зв'язалися з службою підтримки цих компаній. І тут починається найцікавіше. На сторінці компанії «Єва» промокод вважається хибним. В самій компанії наголосили.
Ми не маємо жодного відношення до цього. Як мінімум, всі наші промокоди англійською мовою та цифрами. Як максимум, ми ні в якому разі не брали участь у такому.
Та ж сама невдача і з промокодом Мегого. Представники компанії підтвердили, що інформація є вигадкою.
Наша компанія ніколи б не дозволила собі перейти такі етичні норми. Там зображено наш старий логотип, який ми не використовуємо вже кілька років.
Представники ресторану «Сушия» також відповіли, що не мають жодного відношення до похоронок. На заказ ЮА промокод також не розпізнався. Вишенька на торті – печатка Міноборони з кодом. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о знайшли цю печатку в рекламі виробника штампів. Тож висновок – новина є неякісно створеним фейком. Що ж було в планах пропагандистів? Таким чином, ворог намагається створити розкол всередині нашого суспільства, посварити нас між собою та збурити проти військового керівництва держави. Та чи спрацював цей фейк ефективно на українську аудиторію? Навряд чи. А ось російський глядач вірить в такі інфовкиди набагато охочіше, адже там біла лада вважається достойною заміною члена родини. Тож не дивно, що такі абсурдні ідеї фейків виходять саме звідти. Дивні новини зараз не рідкість, і в цьому потоці правди і брехні справді важко розібратись. От як має реагувати людина, до того ж віруючи, що послання Папи Римського Франциска прозвучить в космосі? Цю новину опублікувало чимало інформвидань. Чи вірять в неї підписники телеканалу «Віта»? Зараз побачимо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять п'ять відсотків глядачів. сімдесят п'ять відсотків вважають, що це фейк.
А ось як коментували цю публікацію перехожі на вулицях Вінниці.
Я брехня теж. Я не думаю, що. Якщо він має звернутися, чи він має лунати над головою, він може звернутися і по телевізору, і будь-яким другим шляхом.
Угу.
Це якась право- провокація сплошна.
Польське телебачення.
Звідки воно буде звучати? <laughs> Та ні, це якийсь прикол.
Я в це все не вірю. Просто-напросто це все брехуни, обманщики людей.
Тож давайте перевіряти, правда це чи вигадка. Окрім українських видань, цю новину опублікувала відома платформа Deutsche Welle та італійське видання Анса. Ну і те, яке найближче до Папи Римського, а отже і до правди, Ватикан Ньюз. Про що ж вони пишуть? В космос планують відправити спеціальну нанокнигу, в якій будуть світлини та промова Папи Римського Франциска про мир та коронавірус. Ось частина промови.
Нас несподівано застала неочікувана та несамовита буря.
Ми усвідомили, що перебуваємо в одному човні, всі вразливі та дезорієнтовані, але одночасно важливі та потрібні.
Da una tempesta inaspettata e furiosa. Ci siamo resi conto di trovarci sulla stessa barca, tutti fragili e disorientati.
Цифрову інформацію з цією промовою буде нести супутник під назвою «Охоронець надії». На орбіту на висоті п'ятсот двадцять п'ять кілометрів його виведе ракета SpaceX Falcon дев'ять, яку буде запущено в червні з бази космічних сил в американському штаті Каліфорнія. Відомо, що уривки тексту будуть транслюватися з носія на землю по радіо. Його можна буде почути, коли супутник буде десь над головою. Сама нанокнига була створена Політехнічним університетом Турину. Її розмір приблизно з кінчик ручки. Її можна читати лише за допомогою передових нанотехнологічних пристроїв для читання. Тим не менш, будь-хто, хто має аматорське радіо, може прийняти трансляцію на частоті чотириста тридцять сім і п'ять мегагерц. тридцятисантиметровий супутник залишатиметься на орбіті щонайменше шість місяців. Вартість проекту не розголошується. Тож, враховуючи велику кількість офіційних джерел, а також фотодокази, можна констатувати – новина правдива. Тема релігії продовжує хвилювати українців. Ситуація з московським патріархатом в нашій країні наразі на піку напруження. І поки влада врегульовує законодавчі важелі впливу на цю структуру, люди в соцмережах жваво обговорюють то один, то інший конфлікт, пов'язаний з служителями московського патріарха Гундяєва. Але нашу увагу привернула новина про переплавку православних хрестів, цитую, «правильні». В мережі з'явився прайс від однієї з фірм, що спеціалізується на ремонті ювелірних виробів. Окрім стандартних послуг на кшталт зменшення або збільшення розміру каблучки, вставки загубленого камінця або ремонту застібки, ювеліри нібито пропонують забрати з православного хреста нижню перетинку, тим самим зробивши його католицьким. Ось що про це пишуть в телеграм-каналах.
Гонения власти против У П Ц приводят к искоренению православия в стране. Невольно задаешься вопросом, а не в этом ли изначальная цель и Порошенко, и Зеленского? Перевод украинцев в правильное европейское католичество.
Чи вважають цей контент непідробним підписники телеканалу «Віта», зараз дізнаємось.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять один відсоток глядачів. сімдесят дев'ять відсотків вважають, що це фейк.
А ось що думають про це перехожі, яких зустріли наші журналісти.
Особиста позиція кожного, і мені кажеться, це дуже особисте.
Ну, якщо хтось хоче, може скористатись. Можливо, і правда, не знаю.
Точно неправда. Це особисте діло кожного і ніби вже навіть якесь богохульство відчувається в цьому.
Як ти думаєш, таке може бути?
Мені здається, TikTok зараз не в змозі щось запровадити на якусь заборону.
Одразу насторожує перше джерело, яке поширило цю новину. Це телеграм-канал Україна крапка ру. Далі публікацію активно розтягнули так звані сайти-сміттярки на кшталт «Сплетниця». Але це ще не аргумент, щоб спростувати цю інформацію, скажете ви. Можна ж уявити, що просто саме туди хтось з відвідувачів відправив фото реального прайсу. До того ж, явних ознак фотомонтажу ми не бачимо. Звичайнісінький прайс, вкладений в файлик десь на дверях ювелірної майстерні. На цю реалістичність і робили ставку фейкороби. Фактчекери проекту «Без брехні» відшукали прайс з ідентичними послугами, цінами і навіть шрифтами. Але в оригіналі жодної згадки про правильне розп'яття чи малюнків хрестів немає. Це прайс ювелірної майстерні в Луцьку. Його легко знайти в гуглі за запитом «ремонт ювелірних виробів». Там його російські пропагандисти і взяли, вдосконаливши новими послугами. Щоб остаточно прояснити ситуацію, ми зв'язалися телефоном з менеджером цього магазину і запитали, що вони думають про цю публікацію. Ось що нам відповіли.
Звичайно, ні. У нас на сайті схожий прайс, але, на жаль, поки застарілі ціни ми ще не оновили. Але такої послуги в нас навіть не було і зараз немає, і ми таке не рекламуємо. Такої послуги в нас немає. Таких навіть послуг навіть я навіть такого не чула просто. І це дуже неправильно робити акцію, можливо, акцентувати увагу навіть на цьому. Як можна було це використовувати? Це неправда і це фейк.
Для чистоти експерименту ми промоніторили послуги ще з десятка ювелірних компаній і на жодній з них таких акцій не влаштовували. Отже, це фейк. Та цього разу російські писаки справді заморочилися. Редагували, друкували, зминали папір, щоб його зістарити, і вкладали в файлик для достовірності. Все задля підтримки теми про гоніння московського патріархату. Яка ж мета цього інфовкиду? Таким чином, агітпроп хоче ввести людей в оману, що Україна бореться не проти російського впливу на релігію та не проти роботи деяких попів на ворожі спецслужби, а проти православ'я загалом. Хочуть посварити нас та створити конфлікт в суспільстві на релігійному підґрунті.
Свобода в соцмережах приваблює мільйони користувачів. Там можна не лише написати про себе, а й подивитись на інших. Ось, наприклад, в TikTok зареєстровано понад один мільярд людей у всьому світі. Що вже казати про кількість контенту. Та з соцмережами останнім часом пов'язана і чимала кількість скандалів. То через зміни власників, то через політичний тиск. От і нещодавно з'явилась новина про те, що в цій мережі з'являться обмеження. Зокрема, на використання діпфейків. Це така технологія, яка змінює обличчя людини. А це наразі чималий відсоток вірусних відео. Наскільки можна довіряти таким публікаціям, ми запитали у підписників нашого телеканалу. Ось як вони проголосували.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос тридцять два відсотки глядачів. шістдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Перехожі ж з цього приводу мають свою думку.
Думаю, що правда.
А таке потрібно от заборонити використання?
Я думаю, що да, потрібно. Не треба використовувати нашого президента, наших всіх перших лиц, які є в нашому в государстві нашому, щоб над ними насміхалися.
Лиць. Суспільстві щас.
Ну, це рішення кожної лю- ну, рішення розробників, чи в чи додати цю, якби, ну, ці маски особистості, чи ні. Але я вважаю, тут нічого такого немає. Тобто, ну, що, що це, ну, TikTok — це всього лиш, якби, ну, програма, соц- так же само, як і Instagram, тобто можна подивитися, можна розслабитись собі, погратись. Це, ну, це іграшка.
Як це можна заборонити TikTok?
Не TikTok, а використання масок в TikTok.
Та маски, та вони будуть все одно.
Спочатку давайте згадаємо, що ж таке діпфейк. Це технологія штучного інтелекту, яка дозволяє змінити, наприклад, ваше обличчя на обличчя якоїсь відомої особи. Такі відео ви вже однозначно бачили. Одне з найвідоміших – спроба російської пропаганди на початку повномасштабної війни створити ілюзію капітуляції України, яку нібито оголошує президент Зеленський. Ось це відео.
Я приймаю ще одне складне рішення – попрощатися з вами. І раджу скласти зброю і повернутися до своїх сімей.
Цей діпфейк одразу спростував сам президент, виклавши відео в своїх соцмережах.
Я можу пропонувати скласти зброю тільки військовим Російської Федерації.
Та й наша розвідка випередила російський агітпроп, попередивши українців про підготовку цієї провокації. Тож, враховуючи загрози, які можуть створити відео з використанням діпфейків, особливо в такий непростий час, нововведення про контроль за використанням технологій штучного інтелекту в Тіктоці виглядають досить логічно.
Але щоб підтвердити або спростувати цю інформацію, потрібно її перевірити в офіційних джерелах. Тож заходимо на офіційний сайт соціальної мережі TikTok. Там і знаходимо публікацію від двадцять першого березня з новими правилами користування соцмережі. Отже, ця інформація правдива. В оновлених правилах спільноти TikTok всі діпфейки або інший маніпулятивний контент, створений штучним інтелектом, який показує реалістичні сцени, повинні бути чітко позначені, що це підробка. Компанія каже, що користувачі можуть це робити за допомогою, наприклад, наклейки «синтетичний», «фальшивий», «змінений». Ось як коментують ці нововведення на офіційному сайті.
Ми пишаємося тим, що вводимо оновлені правила користування спільнотою. Це дозволить зробити користування набагато прозорішим і контролювати дотримання цих правил. Ми віримо, що кожен заслуговує почуватися в безпеці в інтернеті і що почуття безпеки є ключовим для розкриття уяви та творчого самовираження.
Обмеження на використання штучного інтелекту торкнуться не лише відео, фото та малюнки так само будуть контролювати, адже вже були прецеденти. Як, наприклад, фото колишнього президента Сполучених Штатів Трампа в тюремному костюмі або фото Папи Римського в ультрамодному пуховику. Але не буду приховувати, за деякими діпфейками ми все ж таки будемо сумувати, як, наприклад, за цим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Та ці діпфейки можна легко розпізнати, оскільки неозброєним оком видно, що це монтаж. Мова звучить уривчасто, кутики рота дивно підстрибують, голова здається прикрученою до шиї. Але програмне забезпечення швидко вдосконалюється. І вже незабаром підробки навряд чи можна буде так легко розпізнати. Тож правила, які вводить TikTok для запобігання дезінформації, напрочуд корисні. Та поки TikTok бореться з фейками, в мережі з'явилось відео з ефіру польського телебачення, на якому бачимо територію України, розділену далеко не за кордонами дев'яносто першого року. Частина території має відійти Румунії, частина – Польщі, а ще шматочок Угорщині. Ось цей фрагмент.
W pięciu zachodnich obwodach Ukrainy w sprawie przyłączenia do naszego terytorium. Podobną ofertę dostały Węgry i Rumunia. Nie ma informacji, o jakie dokładnie regiony chciałaby się jeszcze upomnieć Rosja, ale w granicach obecnej Ukrainy miałaby pozostać tylko jej środkowa.
Чи справді Європа, яка так гостинно прийняла наших біженців, яка активно допомагає з озброєнням, насправді має корисну мету – поділити нашу державу як шматок смачного пирога, дочекавшись вдалого моменту? Що думають про це підписники нашого телеканалу? Давайте подивимось.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос дванадцять відсотків глядачів. вісімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Тепер же послухаємо думку людей на вулиці.
Надіємося, що це не так.
Не думаю, не думаю я. Не думаю, що це правда, я думаю, що це фейк. От, не можу, не можуть поляки таке. От, якась, може, там компанія, телекомпанія якась, ну, то може, звісно, і напечатана така проросійська, якась, теж ж вони там.
Брехня, ну не може такого бути.
Окрім російських інтернет-видань, цю карту поширив колаборант Кива вже вдруге з початку російської агресії, знову видаючи її за ексклюзив. І, звичайно, це фейк. Брехлива карта поділу України між Польщею та Росією вперше з'явилася в ефірі Роспропаганди ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І цьому фейку вже вісім років. Проте Киву це, судячи з усього, не збентежило. Насправді, новину під заголовком «Дума до польського ем зе ес. Розділимо Україну» опублікована польським новинним сайтом ті ві пі Інфо ще двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. У відео йдеться про те, як тодішній заступник Держдуми, а тепер покійний відвідувач концертів Кобзона Жириновський надіслав запит до польського ем зе ес з пропозицією поділити Україну.
To już nie są tylko słowa, to oficjalne pismo.
Офіційний лист з пропозицією розподілу українських територій надійшов до Польщі.
Rosja proponuje Polsce, by przyłączyła się do rozbioru Ukrainy.
Відправник листа – російський парламент, а адресант – польське ем зе ес.
Wiadomości dotarły do listu, którego nadawcą jest rosyjski parlament, a adresatem nasze M S Z.
Автор ідеї – кремлівський політик Володимир Жириновський пропонує Польщі забрати собі західні території України.
Kiedy lojalny wobec Kremla nacjonalista Władimir Żyrinowski mówił o tym w Dumie, nikt nie traktował go poważnie, ale teraz już formalnie oferuje, by Polska upomniała się o ziemię zachodniej Ukrainy.
В Польщі ж вважають цей лист курйозом.
Мапа у програмі ті ві пі один була створена для візуалізації абсурдності задуму Жириновського. У повній версії відео ведуча не виправдовує російську агресію. На початку вона озвучує звернення російського політика та реакцію польського ем зе ес.
Do ambasady R P w Moskwie wpłynęło pismo od pana Władimira Żyrinowskiego dedykowanego do Dumy Rosyjskiej, w którym powtarza to, co już zresztą wielokrotnie mówił i w Dumie, i w mediach rosyjskich.
Ми підтверджуємо факт отримання листа від пана Жириновського. Те, що там написано, обговорюється і в російській Думі, і в російських медіа. Польське ем зе ес вважає цей лист абсурдним. Володимир Жириновський отримає ввічливу відповідь без віднесення до змісту свого листа.
W piśmie, do którego dotarły wiadomości,
Далі журналістка вказує, що після окупації Криму Росія пропонує Польщі приєднатись до розділу України. Чому ж цей старющий фейк з'явився у наших смартфонах знову? Та чому наратив про Європу, яка нібито спостерігає за тим, як Україна слабшає, залишається актуальним для російської пропаганди і сьогодні? Ми запитали у медіа-експерта.
Ця інформація діє і на російську аудиторію, і цьому такий доказ – це <laughs> моя приватна розмова із дуже близькою родичкою яка у відповідь, я кажу, ну ви ж розповідаєте там, що жодного шматочка української землі ми не віддамо, ви повинні це розуміти. А у відповідь вона мені каже, а ви ж дивіться, щоб Польща у вас не відтяпала шматки територій. Ось, власне, відповідь на ваше запитання. Працює ця мапа і на російську аудиторію. Чи працює на українську територію, аудиторію? Я маю сумніви, тому що е, на більшість аудиторії сьогодні вже достатньо обізнана. А більшість українців вже знають цю історію і вже її проговорили, обговорили не раз. А, щодо поляків, то е, у відповідь на знову і вкотре активізацію цих мап, вони дуже чітко відповідають. Починаючи з чотирнадцятого року, реакція на появу цих мап і на цей лист була однозначною, дуже швидкою і достатньо жорсткою. Я е, дозволю собі процитувати. Уряд Польщі засудив цю ідею, висловивши абсолютне заперечення. У Варшаві лист Жириновського розцінили як абсолютну і повну маячню. Ці думки – плід якоїсь хворої уяви, заявив радник президента Польщі з гуманітарних питань Томаш Наленч. Тому Україну тільки чекають як а, члена а, Альянсу і Європейського Союзу. Тому всі можуть спати спокійно, а росіяни, наші вороги, нехай тішаться із чергових недолугих фейків. вісімдесят відсотків фейкової інформації а, є дуже недолугою, смішною і а, називають її такою, яка просто розрахована на недалеких сьогодні людей.
А ще воскресіння таких старих фейків говорить про те, що фантазія у пропагандистів вичерпується. Їм легше відродити старий фейк, аніж придумати щось правдоподібне нове. Залишається додати лише одне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше. Довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію. Як це можна зробити, ви побачили сьогодні у нашій програмі. Слідкуйте за соцмережами телеканалу «Віта», де ми викладаємо публікації з новинами для голосування. Результати обговоримо за тиждень у цій студії. До зустрічі!